З такою погодою, як цієї зими, спінінгісти не залишають надії спіймати хижака. Деякі участки водойми ще під кригою, а деякі є вже відкриті, як на диких водоймах, так і на платниках. Гарним помічником в цьому може стати Graphiteleader Finezza UX 2023 року. Спінінг має довжину 2 метри 27 см та тестом по приманкам від 1 до 7 грамів. На мою думку, прекрасно працює з грузиками від 2 до 6 грамів, плюс ось такі ось маленькі приманочки 2, 2,5, іноді 3 дюйми. Єдине, що відрізняє серію UX, це більш бюджетна фурнітура, але все одно вона виробництва Fuji. Катушку я б рекомендував 2,5 тисячі розміром та зі шнуром 0,3 по японській класифікації.